Депутати знову засідали. У Дніпропетровській міськраді відбулася шоста чергова сесія сьомого скликання. На порядку денному було сім великих блоків, і всіх їх вдалося розглянути. Почали з підписання так званого меморандуму про демократичні цінності і створило нову більшість депутатів. Сесія почалася, як завжди. Хвилина мовчання загиблим бійцям, гімн України та реєстрація. На місці було шістдесят депутатів. Та перед тим, як почати розглядати питання порядку денного, блок Петра Порошенка запропонував міським депутатам підписати меморандум.
Главные приоритеты деятельности э, данного меморандума в городском совете: противодействие коррупции, поддержка участников АТО и семей погибших, модернизация системы здравоохранения, реформирование сферы Ж К Х, открытость и прозрачность городского совета для граждан, контроль за обеспечением качественных коммунальных услуг жителям города, инфраструктура и транспорт, обеспечение экономического развития, привлечение инвестиций, развитие местного самоуправления, социально-гуманитарная сфера, культура и спорт.
Після озвучення цього меморандуму мер міста Борис Філатов перший поставив під ним свій підпис. Та не всі депутати погодились із запропонованим документом. Голова міськради оголосив годинну перерву для обговорення умов меморандуму. Після цього лише сорок два депутати підтримали їх.
Создан Совет демократического большинства по два человека от каждой депутатской фракции и группы. И всем депутатам, которые не вошли, предложено присоединиться к этому большинству.
Також однією із значущих подій цієї сесії стало обрання ще одного заступника міського голови. Ним став Олександр Шикуленко від «Солідарності». Таким чином, Борис Філатов має чотирьох офіційних заступників. Це Олександр Санжара, Олена Молошна, Михайло Лисенко та Олександр Шикуленко.
В круг моих обязанностей будет относиться в первую очередь это образование, э, молодежная политика, спорт, культура. Вот такой, то есть достаточно широкий круг э, ответственности и для применения усилий в работе и прочее, прочее.
Кадрові зміни сталися також і в керівництві фракції «Укроп». Михайло Лисенко склав свої повноваження керівника, і тепер головою фракції «Укроп» у міськраді буде Геннадій Глядчишин. Після двох годин роботи депутатів була оголошена ще одна перерва. Однак після неї на своїх робочих місцях не з'явилася фракція «Громадська сила». Загалом, за словами секретаря міськради, на шостій черговій сесії розглянули декілька сотень питань. Більшість з них стосувалася землекористування.
Сегодня приняли шестьсот вопросов по земле. Это все вопросы, касающиеся исключительно физических лиц. Было принято двенадцать вопросов юридических лиц, но эти все вопросы касаются либо продления действующего договора аренды, либо подписания нового договора аренды по факту уже нахождения там строительства.
В городском совете Э, Создано новое большинство. Если раньше у нас была так называемая демократическая конструктивная э, коалиция, и некоторые называли ее промэрской, то сегодня по инициативе э, фракции Б П П «Солидарность» было предложено э, подписать соответствующую угоду, меморандум об объединении демократических сил э, и создании э, большинства.
Секретар міськради також анонсував, в найближчі дві сесії депутати планують вирішити усі питання, пов'язані із землею, а їх більше двох тисяч. Аліна Мирко, Олександр Оленіченко. Бліцфакт.